Ми запрошуємо нашого солдата, він приходить, в цьому місці розувається, залишає свою зброю, обладнаний автомобіль пірамідкою для збереження зброї, скидає верхній одяг. Скидає верхній одяг. Проходить далі по салону. Ось місце для іншого одягу. Солдати можуть роздягнутися, скинути свій одяг. Потім солдати беруть рушнички. Автомобіль повністю укомплектований комплектом рушників, пральних засобів, миючих засобів, засобами догляду, пінка для гоління, станочки, гелі і все таке інше. Якщо хтось не має свого, бере рушничок, проходить, запрошуємо далі солдата проходити далі по салону. Автомобіль обладнаний рукомийником, одразу біжить тепленька водичка. Далі хлопці проходять, власне, у приміщення, у відділ, де приймають душ. У цьому приміщенні працює насос, як ви чуєте, обладнано стоп-лійками, перерозходу води тут взагалі не буде. Водичка тепленька, біжить.
Коли виникла ідея створити даний автомобіль, нам була поставлена задача. Автомобіль має бути максимально простим, максимально безпечним і створений з тих матеріалів і запчастин, які доступні для того, щоб бути ремонтабельним. Тому, виходячи з цього, ми створювали цей проект. Оскільки ми досить часто спілкуємося з військовими на передовій, ми там часто буваємо, ми знали їхні потреби, ми розуміли, що цей автомобіль має працювати таким чином, щоб не демаскувати себе. І це теж була велика проблема. Тому основною проблемою, з якою ми стикнулися, як нагріти воду, як нагріти автомобіль, не використовуючи диму, дров, не використовуючи гучних якихось пристроїв. Це було положено в основу. Тому ми використали пушку, яка працює на дизельному паливі. Вона споживає всього 1,5 літра дизеля на годину. І це нам дає можливість, має вона на виході 500 градусів температури. Цю температуру ми розподілили наступним чином. У нас гріється бочка, у нас гріється приміщення, і частина температури ще попадає в сухожаровий шкаф для сушки білизни.
Всі вузли, вони теж зроблені з доступних матеріалів, вони легко замінюються. Є система управління, за допомогою цих кранів при певних комбінаціях виконуються 4 дії. Тобто ми наповнюємо воду, можемо наповнювати як з городських мереж міських, так можемо з водоймів, з криниць додатково. Стоїть система фільтра і відповідно ми накачуємо воду в автомобіль. У нас всередині ємності на 800 літрів води. Це дає нам можливість досить велику кількість людей викупати і попрати велику кількість білизни. Ми можемо закачувати воду, як я сказав, з водоймів, з криниць, з міської мережі. Так само ми можемо підключатися до електрики, до міської мережі і працювати з допомогою генератора. Знову таки, сам генератор. Стояли завдання, щоб він був не надпотужний, тому що це дороговартісне обладнання. У нас генератор на 4,5 кВт забезпечує роботу всієї машини.
Приблизно на сьогоднішню вартість, скажімо така, цієї машини більше, ніж півмільйона гривень. Це мова йде про те, що куплена машина за волонтерські кошти, це за волонтерські кошти все придбано внутрь і зроблено, і вся робота це, ну, робилася на волонтерських початках, це без зарплатні, без нічого. Це люди просто робили від своєї душі, скажімо.
Ми їздимо, це не є секрет, допомагаємо нашим захисникам. І одного разу я побачив відро на кирпичах і запитав, кажу, що це тут вариться в цьому відрі біля окопу? Він каже, ми гріємо воду, мити ноги. Ну, я трошечки, якби, я хочу внести частинку свого тепла, я абсолютно не військовий, але ми зробимо їм всім, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ідея була така, щоб вони відчули нашу теплоту, яку ми повеземо їм туди.
Хлопці, чекайте, ми до вас їдемо, буде тепло, спокійно, ви будете чистими і буде де висушити ваші речі.